Що їдять ложкою – пасту чи яєшню? Який з столових приборів найдавніший та як кардинал Рішельє повпливав на столовий етикет? Сьогодні у таємницях деко дізнаємося секретики столових приборів. Цікаво знати. Найстаріший зі столових приборів – ніж. У давнину його робили з кам'яних пластин, і лише згодом з'явився його столовий побратим з закругленим кінцем. Цьому за повір'ям ми завдячуємо кардиналу Рішельє, якого нібито дратувала звичка придворних їсти з ножа та колупатися ним у зубах, тому він звелів робити леза закругленими. Історики вважають, що ще в 3 столітті до нашої ери люди стали використовувати щось схоже на ложки. Робили їх з глини, а потім опалювали, а от металеві ложки з'явилися вже у давній Греції та Римі. Кумедний факт: після того, як винайшли алюміній, цей метал вважався дорогоцінним, тому і ложки з алюмінію були предметом розкоші. Їх можна було побачити навіть на прийомі у Наполеона. Найюнішою столового приладдя є виделка. Вперше вона потрапила на кухню до кухарів, слугуючи їм при сервіровці їжі, і мала два зубці. А потрапила на столи лише в 11 столітті. Першою, хто почав їсти виделкою, вважають принцесу Візантії Марію Іверську, яка не хотіла брати їжу руками. Тоді це вважалося примхою. І ще довго, до 17 століття, виделку продовжували вважати капризом для багатіїв. А от католицька церква не схвалювала людей, які їли виделкою, вважаючи їх мало не єретиками. DIY. Сьогодні за порушення столового етикету з ресторану точно нікого не виженуть. Втім, для власного комфорту вправлятися з їжею елегантно не буде зайвим. Тому зараз швиденько вивчимо прості, але ще не кожному відомі правила повсякденного столового етикету. Не крутіть тарілку, коли їсте чи хочете відрізати шматочок. Це одне з найгрубіших порушень столового етикету. Яєшню їдять ложкою, вилку використовують лише для білка, жовток їдять за один раз повністю ось так. Хлібчиком нічого не вимочують. Чайний пакетик не виймають ложкою, не викручують, не накручують на ложку і не кладуть поруч з чашкою. Його акуратно виймають і кладуть на іншу тарілку. А ріжучи їжу, не дивіться у тарілку. За правилами етикету вправлятися з їжею потрібно за допомогою периферійного зору. Зоровий ж контакт потрібно тримати з вашим супутником, а не котлеткою. З пастою часто подають і ложку, і вилку. Чим ж їсти правильно? В Італії пасту за допомогою ложки їдять лише діти чи новачки. Тому за етикетом ложку краще не використовувати. Просто акуратно накручуємо невелику порцію на вилку так, щоб нічого не звисало. І їмо. Таким же чином їдять і салати з крупними шматками зелені. Розповідайте, яка з почутої інформації була для вас новою, а також пишіть у коментарях, про що хотіли побачити наступне відео. Адіо!